Доброго ранку! В Старому Завіті в Біблії був даний закон і стандарт, який був там даний, стандарт моралі, скажімо так, юридичний, показував, що і стверджував, що якщо людина вбила, то її треба судити. Для такої людини суд. І головні два принципи взагалі, які були, це любити Бога і любити ближнього. Ось. І в Новому Завіті нічого не змінилося, незважаючи на те, що є люди, які говорять, що там прям Ісус щось протилежне сказав. Він не сказав протилежне. Ісус так само говорив апостоли, що для вбивців є суд, ось, і ніхто цього не відміняв, це, це рівень закону. Але якщо людина піднімається на рівень благодаті, на рівні благодаті це не відмінити всю мораль, ось і все, а це навпаки жити за стандартом вищим, ніж закон. Тобто навіть не злитися, не говорячи про те, щоб вбивати. Але це не означає, що злочинці